Всім доброї пори часу, безпечної пори часу, якщо хочете так. Хай всіх наших українців спокійне, мирне небо і так до самої перемоги. Хочу все ж таки подивитися таке питання. Рамштайн, які там танки, я навіть не знаю, леопарди, да? У цих кошечок. Чи прискочать ці леопарди все ж таки? То чи да, чи ні? Хто, яка ситуація про ці леопарди? Знаєте, про ситуація про леопарди там зайшла в тупічок, тупік. Хтось дуже хорошо проплатив оцім двом людям, які поставили ситуацію в тупік. Невідомо. Чи будуть ці котики дикі, п'ятнисті в нас? Е, хтось пожалів ресурсу цього, да. Просто проплатили, і їм вони зайшли в тупік і хотіли дати. І хотіли дати, вроді поривалися, да. Но оця людина не без нього, не без імператора посприяла тому, що ситуація зайшла в тупік. Ох, он дуже сильно старався, помагу, все використав і таки добився, що поки що не дають. Але це поки що, бачите, для нас, для України, оця королева жезла в мене асоціюється з Україною. Ну, нічого, нічого. Далі по ситуації, далі буде якась така дуже скора новина, і ми узнаємо з вами, як поміняється ця ситуація чи ні. Тут п'ятірка пентаклів. Ну, мабуть, в найближчий час. Але ми маємо рицарь кубків. Будемо все ж таки за цю ситуацію ще сподіватися. Але дуже така е, військова людина має вирішити це питання. Військовий, дуже такий агресивно настроєний для оборони, для оборони. Ну, ви знаєте, які в нас військ... для війни, для оборони від військових дій. Чи вирішимо ми в найближчий час ситуацію по цим диким кицькам? Ну, будуть мішати ще зрадники.
п'ятдесят на п'ятдесят. Зрадників дуже багато. Найближчим часом поки що не вирішимо. Ну, хоча і шанс, бачите, такий, що може бути із-за цього така не дуже хороша ситуація на наших фронтах. Але все вирішить якась жінка, королева Пентаклі, королева Пентаклі, якась жінка нам допоможе отримати ці танки. Але <clears throat> ці танки – це, ну, одне із наших бажань ілюзорних. Найближчим часом ні, але ми, ми будемо старатися оці перепони відбивати. І в кінці кінців що? <laughs> Знаєте, може, як буде ситуація? Можливо, так вирішитися, що ми скажемо, та не треба нам ваші оці кицьки. Уже обійдемося без вас. Я, звісно, шуткую, тому що ситуація може кардинально помінятися. Щось таке зруйнується таке, можливо, нашими силами, а ну силами України, такою великою армадою. І в кінці кінців рицарь Пентаклі самий медленний рицарь, може і скажуть, нате, беріть. <clears throat> І знову ж таки, ага, от он паж мечей, втрутиться зрадник. А здесь у нас рицарь мечей. Е, рицарь мечей це, що ж я тут питала? Да, тут я питала, хто завадив, ну завадив оцей імператор. Найближчим часом все ж таки ні. Події будуть такі. І опять этот паж кубков. Будуть обіцяти, тільки будуть найближчим часом обіцяти. Значить, поки що я не бачу, щоб ця ситуація на нашу користь вирішилась. Але ж в мене є ще інша думка. Можливо, так і треба. Можливо, це та, так задумано, я не знаю. Але поки що ні. На цьому я завершую цей розклад. З вами була Ірина Літовка. Підписуйтесь, ставте лайки, натискайте на, бачите, і світло погасилось, на дзвіночок і пишіть свої коментарі. До побачення, телебачення. Я не зря засвітила свою помічницю, свої ліхтарики у вигляді зірочок. Все, па-па.